М'яч вільховий вліво. Забивати, Андрюха.
Роберт тут, тут.
Ближче, Роберт, куди побіг вперед? Пускай, пускай, пускай.
Спокійно, наш.
Вовка, Вовка, підпас, Вовка.
Вже має. Фірман лицем, вільховий є в ногу.
Давай, давай, рухайся.
В другу сторону.
Ближче, ближче, ближче в нього.
В другу сторону. Швидше, швидше.
Наш, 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 без, кидай, кидай, кидай.
Роберт, місце, Роберт, місце, Роберт, місце вже.
Кидай, Вовка, грай, швидше. Острий вище, Сірки, вище піджимай. Хорош, Едік.
Грай.
Бережно. Грай.
Кидай ще, Едік, іди ще раз.
Ззаді кусий гравець, нижче, Андрюха, шута нижче в середину.
Вася, Вася, тут акуратно. Владі, трошки сюди всередину, куди ти там йдеш на фланг?
Роберт, тебе гравець, кусий грає, шута головою грає.
Островка шире.
Такой, не кидайся, не кидайся.
Серий, не йди туди, ви всі йдете на цей м'яч.
Куда ти показуєш?
Грай.
Назад.
Ой.
Переміщаємося.
Давай, давай, виходимо, виходимо, Макс.
Серий игрок, серий.
Біжи, Роб.
Середина, Островка.
А головою! Блядь, грудьми буду бити ругати.
Та то капець.
Раз, два.
Ой-ой-ой.
Андрюха! Андрюха, та опускай цей м'яч, спокійно.
Серий. Ти що, не бачиш, що забігає игрок, тоді треба підстрахувати?
Фірма, та голову став.
А як ти думаєш?
Давай, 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 давай.
Бля, чуть грудьми не забив, представляєш?
Вася, куди ти вибиваєш цей м'яч?
Все, спокійно, спокійно, все нормально, все добре.
Давай зберися вже, Вася.
Отак, добре, добре.
Шута нижче, шута нижче, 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 нижче. Вот і грає. Свому, свому, один, в другу сторону вільховий.
Ти на Островка.
Вниз м'яч. А до м'яча, Андрюх.
Молодець, Вова. Чого ти всередину пуляєш, Вася?
Вниз, вниз. Не кидайся.
Пас, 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 пас.
А от кидай, Роберт.
Не кидайся, не кидайся.
А, то
Низом дай пас.
Нижче,
Вася, ти на
не, то наш.
Роберт, нижче, нижче, нижче.
прямих углах ти хочеш грати.
Шута всередині, шута всередину. Залізь всередину. Вот так собі стій.
Добре, ближче біля нього.
Так собі стій. Грай. Просто шута.
Хорош.
Андрюха, Андрюха, цепляйся, блядь.
Едік, не зупиняйся, Едік, не зупинися, йди, піджимай, лізь м'яч, лізь м'яч.
Бери, Роберт. Стій там, Андрюха, шута маєш, шута маєш ногу. Один, один, в другу сторону.
Спокійно.
В другу сторону, дай. Дай другу сторону, дай другу сторону. Та швидше!
Та дай пас!
Та острий, швидше!
Добре, біжи, Андрій, біжи!
Сідора зужай!
Роберт, підійди ближче.
Не кидай.
Ай, вже пас лишній.
Ззаді Роберт гравець.
Да, це вже все було зайве.
Ні, Дімка, годі, це не це. Іди, йди, Мішка, йди! Іди, йди, йди, Вовк!
Роберт, ззаді гравець. Просто. Блядь. Хорош нами.
Роберт, жорстче грай!
Пас, пас. До м'яча, Данило. Ззаді гравець, Роберт. Не кидайся! Не...
Самі собі, блядь, придумали.
Роберт, тебе ззаді гравець, не можна так робити, спокійніше. Пас. Вниз м'яч. В другу сторону.
Діма, довго!
В другу сторону.
Назад!
Вільховий є. Вільховий є.
Едік, ззаді игрок, акуратно.
Отдай уже.
Віддай.
Островка! Та всередині маєш грати.
Шута є. Назад, косий, страхуй, косий, страхуй, назад, Вільховий.
Шире, шире, іди, іди, Вовка, іди, Вовка. Хорош, Вань, іди, іди, рухайся, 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 рухайся. Вижимай, вижимай, ей!
Вставай, не кидайся, не кидайся. Все, ножку, хорош.
Роберт твій. Хорош, здорово.
Давай. Всі.
Ще, вставай, вставай.
Юра, страхуй, Юра! Один, один, сам, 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 сам.
Ближче! Серий, до, довго, Серий!
Та віддай! Не кидайся, Роберт, ззаді спина, Роберт. Пас. Сам, сам, сам.
О, Діма, Діма, годь!
Здорово, забивай,
Ти, Вася!
Ліва нога!
Андрюха.
Хорош.
Здорово.
Роберт,
Профессор, блин!
Годь!
Роберт, спокійно, спокійно,
Ну як так можна? Ну
Фирма красавец, молодец!
ззаді постійно гравець. Косий, не біжи вперед, вас ззаді постійно провал.
давай, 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 грай!
Роберт, все нормально, спокійно тільки.
Юра, Юра, вужче трошки. Шута, давай живіше бігати треба.
Здорово, Андрюха, молодець.
Хорош, Даня, зараз здорово був.
Играем, играем!
М'яч, м'яч, йдем, йдем, Фірман ліва, Фірман ліва вже, атакуй!
Ну, зараз, зараз буде легше, спокійно.
Атакуй!
Роберт, помагай.
Просто!
Що він, блядь, а свисти?
Шута нижче, шута нижче, шута нижче!
Роберт ззаді.
Рука!
Грай, грай, сам, сам, пас! До м'яча! Андрюх! Давай грай, ти стоїш, чекаєш на м'яч!
Годя, годь!
Перед м'ячом, перед м'ячом!
Роберт! Ворота.
Набігаємо, не спіши.
Косий!
Безик. Серий, серий!
Давай сюди на штангу.
Тут залишайся, Безик, ближче туди.
Набит, руки, набит, руки, руки, жити, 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 набит, жити.
Все, спокійно.
Спокійніше чуть-чуть, алло, Юра є в тебе. Вперед грай. Став, Роберт є. Вже Роберт є, пізно.
Спокійно. Постав м'яч, Макс.
Постав м'яч, постав м'яч, постав м'яч. Дальше, дальше.
Андрюха пішов, пішов, Андрюха. Вон Міля є.
Островка игрок.
Не віддали м'яч.
Островка.
Алло.
Толкай його в спину, Дім.
Хорош, Даня. На себе!
Серий назад, Серий.
Добре, Андрій.
Дай!
Довго, Вась. Серий, успокойся, Серий, ну хоть куда пуляешь, Сереж?
Макс, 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 живіше чуть-чуть. Шута є. Один, один.
Що ж ви творите?
Роберт вужче, Роберт вужче, всередину сідай. Ой, давай живіше чи можеш. Сергій, відбивай є.
Тут, тут, десь. Спокійно грай в пас.
Там, там.
О! Назад, назад, назад.
Помагай, Ром!
Шутає, шутає. Шутає. Віддай. В другу сторону. Ти не бачиш нічого.
Голова!
Грай. Низ м'яч, низ.
Здорово!
Рот, собі. Вже. Вже.
Роберт, твій м'яч! Здорово! Є.
Нижче, Юра, вужче, Юра, вужче.
Нижче, нижче, Роберт!
Грай, грай.
Грай! Добре!
Відбивай нижче.
Не кидайся!
Хорош,
Вперед йому треба пас давати, не в нього.
Маса вбити, Маса, ну чого не чекай, відбивай.
Міш, Сірий, середина, Юро.
Масевич був.
Добре, Дімка, поле.
Біжи, Роберт, спокійно, подивися, де наші стоять.
Біжи, куди ви летите? Вон Віля є.
Один є, один, один, друга,
Спокійно.
Ну в нього Вова.
друга, друга, друга.
Здорово.
П'ять приймає, сам розвертається, геть.
Один. Пас, пас.
Ой-ой-ой, Серкін, Серкін.
Ай, давав, Даня. Роберт тут ззаді. Добре.
Низ м'яч, пас.
Що ви не можете успокоїти?
Да, якісь такі, знаєш.
Щось таке.
Шутає. Роберт, туди тобі не треба зараз.
Поки ні.
Сережа, середина, Сережа.
Віля, грай!
Грай, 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 грай. Зацепись, Міш.
Пас.
Не падай, вставай, не падай.
Пас. Пас.
Мяч, мяч, Серега, там не куда ти середину, Серый.
Забивай, Віля! Ай!
Серый, куда ти середину?
Костя, Костя.
Нічого, нічого, добре.
Туди вбігати, вбігати. Роберт вужче, всерединку. Хай він тут буде.
Ти встигнеш.
Серый, Серый, чого ви двоє там?
Шута! Один! Друга сторону! Сам, сам!
Пас, Серый, ну я в шоці.
Бити!
Один, один, спокійно.
Один, один. І туди, е, туди, туди.
Подача.
Хорош, нічого. Загорнути чуть-чуть, нічого робиш.
Іди подай.
Юра, туди не треба зараз. Туди всередину залізти. Тут всередину, сюди нижче.
Игрок високий, Маркер. Серий игрок, серий, сзади игрок. Вовка, розвертайся з игроком.
Ай-яй-яй, Ром, що за подача така?
Стій, куций назад, куций назад, Данило
Назад давай рви.
Вова!
доганяти.
Рви, рви, рви.
Не трогай. Атакуй, куций.
Не чіпай, не чіпай його.
Ні, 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 ні.
Е!
Дай, дай вітовий. Один, один, сам, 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 сам.
Сам тащи, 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 тащи. Дай пас.
Дай серединку, дай серединку, серединку. Один, швидше.
Здорово.
В другу сторону.
Дімка, вставай, Дім.
Вперед собі.
Роберт ширше.
Макс, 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 то не то, Макс.
Поспіши, поспіши.
А що, сам упав там що?
Ну там не було такого, що впав.
Вибивай, вибивай, Вовка, Вовка, відкриваємося.
Шута граєш, нижче шута, нижче шута, нижче шута.
Годя, Годя.
Не трогай, не трогай. Пас. Сам, сам.
Владик. Владик, не кидайся, Сидора.
Ай-яй-яй.
Серий, йди всередину, Серий.
Роберт вужче, Роберт вужче.
Островка, всерединки, Островка.
Що ти, Юра, граєш, бля?
Нижче, нижче, Юра, нижче, шута, нижче.
Островка, Островка.
Андрюха, стань собі отам ззаді і стій. Фірма далі сюди. Не кидайся.
Безик, іди кутовий. Нема?
Та лиши, лиши, Макс.
Ворота. Гравців собі знайшли кожен.
Набігаємо, Вова! Мішка, набігай!
Роберт, Роберт.
Кожен гравців знайшов собі, шута головою грає.
Серий тоже! Островка!
Роберт ближче з ним, ближче.
Останься, Островка!
Роберт ближче, перед ним, не ззаді нього, перед ним Роберт.
Отак.
Грай, грай. Вперед собі.
Іграй до кінця, до кінця ігра!
Дай, дай!
Назад, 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 Вова назад!
Біжи, Роберт. Біжи.
Дай, дай! Дай!
Вова назад сідай, кажу, Вова!
Дай!
Вова, ти не розумієш, що таке назад! Назад сідай!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Але це було гарно.
Дімка, грайте до
Було
Зараз вже буде.
кінця!
здорово, дуже здорово.
Реф, ну якщо була рука, Реф. Все, тихо!
Нижче шута, нижче, шута, нижче! Алло!
А ти ти засчитав.
За м'яч грай, вже шута є! Вже шута є! Один!
Роберт, давай, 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 ширше.
Бери, бери, Влад, бери!
Де ви лізете за?
Серий, піджимай, Серий, не дивися, ти футбол!
Нижче!
Роберт, ще нижче.
Серий, проси, Сереж.
Хорош, Андрій.
Бігти! Бігти! Роберт, серединку зараз залізь.
Годя!
Роберт, ще нижче.
Оставляй м'яч!
Давай сідати, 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 сідати.
М'яч остав!
Грай! До м'яча! Не трогай! Не кидайся!
Іди, іди, іди.
Вільковий атакує, не кидайся! Віль... Блядь, сюди!
Голову, голову підіймай.
Не кидайся!
Безик, давай, зроби нормально. Вова, Вова! Вийди, вийди.
Сюди ти будеш грати чи ні?
Іди сюди ще, ще. Набігай. Все, набігай.
Кожен гравцем грає, розібрали гравців, кожен знайшов собі гравця.
Серий, Серий, набігай в штрафну.
Сюди головою.
Годя! Годя!
Набет руками грає.
Роберт, дивись.
Серий, набігай туди. Вовка! Ну що ти будеш? Ближче, ближче, острий, ближче.
Ваня, тут, Роберт, тут.
Ти, Вася.
Другу!
Хорош, Вася.
Не кидайся!
Безик.
Ай-яй-яй.
Юра, йди сюди.
Вася, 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 піджав, підібрав і дав хороший пас.
Юра, йди сюди, Юра. Тарас, підійди.
Вася, ти не стоїш.
Мансевич!
Добре все, тільки ж тут.
Мансевич! Лишишся правого захисника після того. Що таке, Юра? Що стало? Ноль. Ноль, кажу, не кидайся.
Роберт, ближче з ігроком.
Кусай, забери того гравця, Кусай.
Роберт, поміняйся з тим, з Тарасом.
Вовка, Вовка, туди ближче, Вова.
Набет руками, набет руками. Середину, Роберт, Тара, середину.
Вова, Вова! Туди, Вова! Еду, ти що, пас давав? Та бий, ну який пас? Ну бий по воротам, там п'ять метрів до воріт.
Не спіши, подивися, де стоять наші. Тара вище.
Серий, серий ігрок. Влад.
Костя вище, Костя!
Грай, грай, спокійно.
Вася, дуже все довго, Вася.
Шута є!
Зараз, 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 зараз. Не кидайся, Сереж!
Забивай вже.
Сережка, не кидайся!
Роберт, стій, туди ще не треба, Роберт, не треба ще туди.
Поки не спіши.
Отут, отут собі стань і стій.
Ігроками з високими, Вася, розберись.
Роб. Можна. Над... Роберт.
Там, на розіграш ще один.
Ззаді шута є!
Побіг,
Шута
Ззаді, Годя,
Роберт.
є!
Годя!
Шута є!
Роберт, побіг. Роберт! Та закривай дальню.
Іди, іди, Мішка, іди.
От...
Бити! Бити! Бити!
Кидаємося.
Бля, там вісім дотиків.
Іди, іди, Годя.
Куси нижче!
Іди, Безик, забіжи.
Грай, грай. Добре, Андрюха, спокійно. Хорош, Андрій.
Хорош, Кусий. Хорош.
Красавець.
Роберт, не треба тобі вісім дотиків. Ти вже обіграв гравця під лівою, б'ю і все.
Бий шпіцом чим-небудь, чим получається.
Іди, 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 зроби страховку. Годя, шире, Годя! Дай вже йому, дай йому вже.
Вісім дотиків робиш по м'ячу лиш.
Годя!
Нижче, Даня! Граєш, не про, просто пускай, пускай, пускай.
Оціни ситуацію, оціни. Ну він до тебе побіжав, ти даєш йому на всій дурі.
Там дивись, де Тара є.
Сірий до гравця, Сірий тут.
Роберт.
Ближче.
Очі.
Блядь, тебе.
Андрюха, борись там.
Едік.
Хорош, Андрій.
Вася, ну півгодини цей м'яч б'є.
Та не спіши з тим.
Вася, Вася, самі собі
Все, виходимо, виходимо.
Стоїмо, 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 Кусий трошки вверх.
привеземо, Вася.
Роберт, зараз серединку собі, да, отак от між двома, да.
Едік і Рок, Едік.
Назад, назад, Роберт!
Роберт, вуще! Грай! Та спокійно! Вільховий є! До м'яча грай!
Бля, та що ж ви губите всі м'ячі?
Не кидайся, не кидайся!
Забирай в нього м'яч.
Не кидайся, не кидайся, не кидайся, ножку, не кидайся, не кидайся! Один. Дай йому, дай йому, дай.
А підніми голову, Вовка, куди пас дає?
Хорош, хорош. Іди, іди, іди,
Назад, Едік, назад!
Дай йому, дай, дай,
іди.
Не кидаємося, Сірий,
дай.
Здорово, Андрюх.
не кидайся, Серега.
Що довго?
Здорово, ще раз.
Грай, грай, грай.
Віддай, віддай!
Грай. Грай. Іди, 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 дай.
Хорош, Данило, нічого.
Та пас дай, Дім!
Один, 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 один.
Добре, Андрій, спокійно, один, один, спокійно. Спокійно.
Ліва ножка.
Острий, що ти видумуєш, Острий?
Все, все, спокій,
Ти
Добре є, добре.
спокій.
сам стоїть, дай ширше.
Данило, вужче зараз туди до гравця.
Де, Дім?
Чого ви тут троє прийшли?
Віля, Віля вон є, він є Віля.
Острий! Добре, грай,
Грай.
Дай друга!
грай, грай, грай.
Друга!
Назад! Серый, назад, Серый!
Блядь, а що ж це падає?
Відкрийся.
Нижче шута, нижче! Не кидайся! Костя! Костя! А хто буде бити по воротах?
Діма, ой! Годя!
Косий!
Когути два.
Мансевич, аут наш! Мансевич! Наш аут!
Давай, Вовка, сюда. Мишка! Мишка!
Роберт, нижче чуть-чуть зараз.
Вужче туди середину.
Острый! Нападение йди.
Вот так.
Центрально, давай, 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 швидше!
Тара є, Тара є! Один, один!
Вище играй, Острый, вище!
Другу сторону шута є.
Вова з ним, Вова.
Шута є, шута є, шута є.
Мішка, давай, сходи, я ж поміняю.
Ззаді. Тара є, Тара є, Тара є.
Да, на прийомі, Серый, здорово, ближче.
Сам, сам, Тара.
Дай! Ще дай!
Ай-яй. Ах ти.
Добре, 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 нічого, здорово було.
Сірий, це не отбой, Серега, ну ти...
Данило! Ти можеш нормально кинути?
Шута нижче, шута нижче.
Роберт ще нижче, Роберт ще нижче,
Шута нижче.
Гаврилець, та переведи на другий фланг.
ще, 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 аж на лінію тут.
Пригне. Низ м'яч. Грай, Фірман є, Фірман.
Тихо, грай в футбол!
Тара є.
Блядь, зупиняй, Андрюх.
Приймай м'яч. Обережно.
Тут, тут, Роберт, ближче біля нього.
Бодя, перестань мені говорити з суддєю!
Біля нього.
Приймай м'яч, Фірман, приймай м'яч.
Але перед собою його тримай.
Роберт ззаді в тебе, він побіжить зараз.
Роберт, ну куди ж ти біжиш?
Алло, алло.
Вова!
Алло, алло.
Спокійно, спокійно.
Розвертаємося зіраками, Сірий, в середину зіраком.
Андрюх, м'яч коти, зупиняй його, старайся зупинити. Не біжи за тим м'ячом, а зупиняй його.
Вова гравець є, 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 Вова, добре. Вова!
Один.
Він перед тобою має бути, перед тобою.
Вперед давай, Тара. Верхом.
Добре, Влад, добре.
Не дай, не дай розвернутися.
Пас, швидше, Вовка, пас.
Не кидайся, не кидайся. Віддай, Роберт, дай
Добре, Андрюха,
Вище,
серединку,
спокійно, спокійно.
вище, та піджимай, ей!
серединку. До м'яча, віддай.
Ще раз спокійно.
Дай, шукає. Сам, сам, дай.
Здорово. Біжи, Роберт, бери, Костя!
Віддай!
Ред, держить м'яч, алло.
Що було, блядь?
Безик став, Безик, швидше м'ячик поставив. Серий, Серий. Сережа, виходіть вище.
Куда? Та хоч покажи рукою, суддя.
Вище, йди, Вова, йди.
Куда? Макс, бий, Макс, ворота, блядь.
Шута, шута. Давай, став м'яч.
Суддя.
Тара, Тара, мені не треба вже ті наступання на м'яч, коли я вперед біжу лицем.
Суддя, так він держить м'яч ногами.
Роберт!
Ти знов назад розвертаєшся.
Роберт! Та пробіжи, вон дивись, дай тут.
Вася, Вася!
Вільхової перед туди, де
Бодя!
Ан...
воротар.
Андрюха ближче до ігрока.
Дай Масевич. Масевич дай.
Там, там!
Роберт, біжи!
А ти, блядь, та не треба.
Та бий, блядь!
Не треба тобі два дотики.
Безик, винеси м'яч.
Сука, ніх.
Добре там збоку дивитися, грає. Мука не грати. Нижче, шута, нижче.
Цепляйся, Островка! Наш, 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 бери, кидай, Сергій, кидай!
Віддай. Не трогай.
Роберт лучше.
Роберт, туди всередину.
Все, побіг, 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 Роберт!
Віддай!
Тут, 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 Вова,
Спокійно.
Спокійно, собі вперед.
Вова, в нього, Вовка!
І думай, голову, голову.
Іди!
Та, бля, не в нього, Роберт, а мимо нього.
Просто.
Ти, Вовка, ти!
Боремося.
Ще!
Грає.
Та ні, ну що ти?
На, що ти не...
Кусай, став м'яч. Данило, не можеш?
Куда, суддя?
А?
Та що ти фітькаєш?
Дальше, дальше, Андрюха, дальше, ще дальше.
Вже Роберт є, вже Роберт є. Вперед тут є, вперед.
Спокійно, приймай.
Вова тут.
І Фірман маєш, і Фірман маєш.
Едік, Едік, Едік. Вже видно, йому дає пас.
Віддай, віддай.
Добре, Сергій.
Спокійно.
Віддай, віддай.
Серединка акуратно.
Та грай жорстче.
Добре, Сергій, давай середину, середину, середину.
Фірман, вставай, давай. Вставай, давай. Кусай, середину залізь сюди.
Вова, середина, Вова. Ігрок, Сергій, хватить підказуй, не мовчи.
Вперед давай, де Вільховий. Грай, Фірман. Даня, сядь всередину зараз. Всередину залізь.
Ей, ігрок грай.
Ще туди. Ще туди. Удача.
Годя, сразу, сразу.
Фірман! Граєш, кусай.
Цепляйся, Дімка, цепляйся.
Ще, ще, ще.
Ще раз, Андрюха, здорово.
В другу сторону!
Ближче.
А не туди, Андрюх!
Він не спіє.
Там місця нема.
Він не спіє.
Там нема місця вже.
Гаврилець, Гаврилець.
Роберт, вуще, вуще трошки, всередину.
Цепляйся.
Граєш, кусай угол.
Отам страхуй.
Ззаді! Грай, пас, пас, сам.
Ні, ну це всередину, Санька, не треба. Або один флаг, або другий.
Пас, сам!
Та що ж то таке?
Один, ззаді.
Кому, Влад?
Віддай.
Поле це.
Назад, назад, Роберт.
Став, Безик, швидше, Безик.
Назад сюди.
Годя, шире йди, Годя, йди шире.
Мабе, дивись сюди, перебіг. Кусай ще нижче, Даня нижче лице.
Роберт, нижче.
Не трогай. Грай, грай.
Та й грай!
Все, пробили, пробили. Даня, пробивай.
Данило, бери м'яч. Та...
Ближче, ближче.
Роберт, ширше, ширше, Роберт.
Тихо, рот закрий.
Данило, бери м'яч, Данило, Тара, лиши м'яч. Не
Роберт, ширше.
Вовка нижче, Вова нижче, нижче.
спіши, не спіши.
А там є Едік уже, Вова, там є Едік. Середина.
Тара до нього, Тара до нього, Тара до нього.
Серий, Серий, біжи, Сережа.
Даня, Роберт, Даня.
Вот ігрок твій, Серий. Довго, суддя!
Роберта маєш.
Ближче, в нього.
Зупиняй, спокійно.
В нього!
Сам, куси є. Сам, сам.
Хорош, сам, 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 сам.
Добре, добре, Роберт.
Сам, сам!
Здорово.
Із ударом! Із ударом!
Та бийте вже, що ви тут.
Рука не було. Дай.
Та що таке, Роберт?
Хорош, куси.
Добре,
Назад,
Вставай, вставай, Едік,
Андрюха, добре, здорово.
назад шута. Назад шута.
Роберт, та бий правою, Роберт.
Саня, маєш там гравця.
Іди сюди, йди ти у підпір грати.
Нижче, шута, нижче! Троє лазити далі.
Роберт, нижче, нижче трошки, Роберт. Він перекине тебе.
Годь, Годя!
Біжи туди.
Середину заліз.
Хорош, грай, грай, Андрюха.
Грай, Едь!
Спокійно, здорово.
Довго це все, Ед.
Голова.
Хорош, Фірман. До м'яча.
Здорово, здорово, Андрій.
Сам. Вася, Вася. Хорош, хорош.
Здорово, Тарас, здорово.
Влад! Влад, ну піджимати
Фірман, давай терпи, терпи, давай, терпи.
Іди, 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 Роберт, іди, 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 помагай.
Роберт є.
Тут! Во, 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 сідай, сідай, во.
Кусий, стій.
Коли? Добре, Еду, вставай, вставай, вставай.
Данило.
Вова, всередині ігрока візьми.
О, тут собі ще нижче, Кусий, в тебе ззаді гравець. В середині поля собі стань просто, Данило, підбор.
Спокійно.
Сам свого.
Кутовий, Роберт, іди подавай, Роберт. Кутовий, іди подавай.
Роберт, бери м'яч, Роберт.
Роберт! Кутовий, іди подавай. Не, ну вони свої, да, бахнулись.
Да, два своїх. Хоча це було боляче.
Боляче, да, і то так.
Кутовий, алло.
Суддя!
Суддя!
Кутовий, алло.
Кутовий! Алло! Суддя!
Кутовий, алло.
Сука, підар, блядь. Блядь, де ви їх берете, тих суддів, то чи...
Алло.
Дай на Роберт, хлопни раз, блядь.
Чекай, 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 спокійно, спокійно, спокійно.
Вова, стінку, Вова.
Подивіться, як він стінку поставив, Масевич, подивіться, права чи ліва там.
Діма! Діма!
Да, нехай проб'є раз.
Міш, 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 іди туди.
Масевич, підійди, Роберт, підійдіть, подивіться.
Роберт, ти глянь, чи проб'єш.
Масевич, ти був там біля м'яча, Масевич?
Масевич, до м'яча підійди.
Ти був біля м'яча? А чого ти не йдеш?
Подивись, може вдариш.
Не спіши, не спіши.
Дай, де би. Бля.
Стінку постав, хай відсунеться. Стінку постав.
Хорош, Санька, здорово.
Тара, стінку попросіть, що ви їх дикий? Роберт назад, Роберт всередину, Роберт всередину. Кусий, стій. Тара є, Тара є.
Роберт. Роберт, дальня, дальня. Куда ж ти подаєш?
Пожали руки. Давай, давай руки пожали.